Боротьба зі стихійною торгівлею у Житомирі триває. Влада, яка сьогодні сформувалася у місті, активно намагається виселити торговців з вулиці Московської, точніше вже з вулиці Героїв Небесної Сотні. Кілька років поспіль цю проблему безуспішно вирішували попередники, але, схоже, цього разу чиновники налаштовані серйозно.
Было принято решение исполкома в 2011 году о переносе так называемых цветочных рядов с улицы Московской. На данный момент это уже не улица Московская, а улица Небесной Сотни. Работа ведется.
За словами Сергія Сухомлина, торговцям квітів запропоновано декілька місць, де вони могли займатися підприємницькою діяльністю.
В частности, предложены варианты перевода на коммунальный рынок. Предложен вариант собственниками рынка Рада о организации мест отдельного цветочного рынка с отдельным въездом с улицы Бориса Тена. Также предложено рассмотреть возможность аренды земельных участков.
В той час переговори проходять нелегко. Нагадаємо, на минулому тижні комунальникам не вдалося демонтувати квітковий ринок. Поблизу наметів з самого ранку на них чекали кілька десятків людей та заблокували під'їзд техніки.
Переговоры ведутся непросто. Люди, понятно, что привыкли стоять на этом месте, люди возмущены, но есть следующая ситуация. В начале этого года мы начали работу по остановке стихийной торговли на площади Житний рынок, на улице Хлебной и на улице Московской. Сейчас практически житомиряне видят, что и площадь Житний рынок, и Хлебная очищены от стихийной торговли.
Перший заступник міського голови запевнив, що до кінця року ситуація з квіткарями буде вирішена.
Мы твердо намерены в ближайшее время все-таки закончить вопрос и перенести цветочников с улицы Небесной Сотни.
А на місці квіткового ринку міська влада планує влаштувати алею з клумбами та лавочками.